Я Мазур Антоніна Вікторівна, староста села Козацького, Йосипівки, Олександро-Мар'ївка, Лани, Зелений Гай. Співпрацюємо, а як же, разом завжди, разом і завжди підставляє своє плече. І на всі прохання мої, і на всі просьби, і на всю допомогу завжди відкликається, завжди допомагає. В чому конкретно? Ну, конкретно, дивіться, ну, ми звертаємося до нього, нам, ну, коли потрібна техніка, наприклад, розгортати сніг, коли потрібна техніка для, от, наприклад, мені треба був ескаватор, ми впорядковували, ну, я не знаю, як ескаватор, чи як це правильно сказати, ескаватор, <clears throat> ми впорядковували кладовище, він там викорчовував такі, ну, старі дерева, допомагали нам, ну, спланували кладовище у нас. Так, ну, і багато в чому. І при продуктах харчування пенсіонерам, і матеріальна допомога, кому хто це потребує. От, ну, це можна і не перечислити всього його допомоги. От, в тому, що, наприклад, скажімо так, що для всіх пайовиків і для всіх наших односельців, дивіться, як гарно ми спостерігаємо це, що кожного там понеділка люди їздять по продукти, кожного місяця виписують продукти за зниженими цінами, за молочком люди їздять. Це дуже для пенсіонерів дуже велика допомога. І так, ну, багато-багато. Ну, не можна всього перелічити. Я можу про нього сказати як про людину. Я їздила до себе у Вінницьку область, додому, ну, на свою маленьку батьківщину. І мене там питають: "Антоніна Вікторівна, а це ви разом, це ваш, ви ж там в тому краї живете, де живе такий знатний Поворознюк?" Ну, да. Я кажу, да, я їм розказую всі, вони всі дивуються про те, що оце саме я повторюю їм за ці ціни, наприклад, що в нас такі низькі, за те, що він оце так допомагає армії, вони мене запитували, чи це дійсно так. От, ну да, це дійсно так, бо я до нього сама неодноразово зверталася. Ну, про людину. Про людину я можу сказати. Про людину. Він нормальна, порядна людина, яких сьогодні дуже мало. Таких, які можуть дійсно плече підставити і бути завжди поруч. Це дійсно так.